Учітеся, брати мої, Тарас Шевченко. Учітеся, брати мої, думайте, читайте, чужого научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. Чужі люди цураються, в хату не пускають.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і омитих поцілуйте вольними устами.
І збудеться срамотнія давнія година, і оживе добра слава, слава Україні. І світ ясний на вечірній новий засіяє. Обніміться ж, брати, молю я вас благаю.